Досить цікава рослина, дикорос, яку ми також вирощуємо. У неї цікава така назва собача кропива. Однак більшість людей її знають як пустирник, це російською мовою, а на латині має дуже гарну назву Леоноріус. Чи мені подобається, бо співзвучна з моїм іменем. Рослина багаторічник, добре переносить засухи, як ми бачимо, так, вона гарно квітує. Квітування у неї також розтягнуте в часі через те, як на кожному пагінці утворюються кільця із квіточок, які починають квітувати із центрального пагона і до верху, а потім починають також ще квітувати і бокові. Таким чином він також цвіте десь біля місяця, є чудовим літнім медоносом і пилконосом. Дослідження показали, що нектар, який міститься у квітках собачої кропиви, є таким густуватим для бджіл, однак вони все одно його збирають і, ймовірно, через склад цього нектару, що для бджіл він також є корисним. Медопродуктивність його становить біля 300 кг із гектару. Це також було встановлено в результаті дослідження нектарників, але самі масиви такої рослини в нас в Україні відсутні, як і скрізь, бо це, власне, дикорос. Відповідно, ці дані умовні, умовно-теоретичні дані.